Всім доброго вечора. Сьогодні розкажу, як знезаражуємо свою цибулю. Розкажу різні способи, характеристики, плюси, мінуси. Не просто розкажу вам ці способи, а розкажу певні свої думки, наш власний досвід. Багато років ми вже пробували різні способи, як знезаражуємо. Певні свої думки на рахунок цього, не просто там робіть те, можна зробити так, не так. Мені такий варіант не підходить. Я хочу, щоб ми зробили і в нас був гарний врожай цибулі. Цибулю зимову обов'язково, хоч вона сортова, голландських сортів, от в мене сорт Радар. Не пам'ятаю, чи це вже сорт, чи гібрид, але це голландська селекція Радар, дуже врожайна, стійка і дуже гарна цибуля. Цього року всі хвалять, хто не садив Радар, то гарно вродила. Деколи, хоч це голландська селекція, насіння має бути гарне, але деколи буває, що насіння попадається чи в виробника, чи недобросовісний той, хто перевозить, чи продає, насіннячко може спортитися. У нас бувають такі роки, що масово всіх цибуля пропадає. І е, ще зв'язано, звичайно, з погодніми умовами, певними умовами вирощування, які де я трошки е, розкажу. Ще одне хочу сказати, що подивився в інтернеті, там просто гуляють різні рецепти від е, там сто грам солі до кілограма солі, від е, що тримати в солі одна хвилина і до тримати в солі п'ять годин. Ну, там просто хто як хоче, так і пише. Видно, люди просто собі пишуть статті. Вони відношення до ніякої ні до цибулі не мають, ні до землі. Вони взагалі, напевно, тут цибулю не бачать. Коротенько кожний спосіб розкажу, як знезаражити цибулю, чесник. Я постарався зібрати як побільше корисної інформації. Думаю, що про різні способи. Думаю, що ті, навіть якщо мають якийсь досвід, висаджують, вирощують цибулю, що я вам гарантовано якусь корисну інформацію ви почерпнете з моєї розповіді. Перший спосіб – це, ну, наша всім відома, це марганцівка. От таким темним, е, темним розчином ми знезаражуємо нашу цибулю. Дуже часто ми це використовуємо. Це дуже дешевий, надійний спосіб, завжди під рукою. Хоча є проблема зараз, марганцівку тяжко знайти. Де, знаю, деколи от мені пишуть в коментарях, що в деяких аптеках є. У нас є старіші запаси, ми в такому темному розчині розчинимо. Так, давайте характеристику.
Марганцівка, перманганат калію або є природною речовиною, що має антисептичні та протимікробні властивості. Використовують для знезараження ґрунту та насіння рослин, садового інструменту для підживлення рослин. Що важливо? Марганець дуже важлив, один з важливих елементів для розвитку рослини. Він входить в одні з основних мікроелементів для розвитку вирощування рослин. Нехватка марганця погано впливає на врожайність рослин. Тому, чим хороший цей спосіб з марганцівкою, що ви забезпечите собі не тільки знезараження, якісь антисептичні властивості використання марганцівки, але і марганець, який е, збільшить кількість мікроелементів у вашому ґрунті. Але при роботі необхідно дотримуватись строгої пропорції при розведенні. Звичайно, я бачив, що там деколи от є в людей, що от люди бояться, то роблять слабенький розчин, дуже такий, тут я не знаю на камері, як буде видно, ми такий досить насичений робимо розчин, щоб вона, в принципі, трохи знезаразила. Є люди, є такі, що бояться, то роблять такий слабенький розчин, є люди прям чорний розчин, і якщо ще в ту цибулю або часник протримають годинами, ну там можна вже і не дотриматися врожаю. Зібране самостійно насіння або куплене в магазині протрують марганцівку, завдяки чому в більшості знищують патогенні організми, які перебувають на поверхні. Хочу вам сказати, що протруєння марганцівкою не є панацеєю. Вона не вбиває всі мікропатогенні мікроорганізми. Але більшість вона таке вб'є. Готують однопроцентний розчин, поміщають в нього насіння від п'ятнадцяти хвилин до півгодини. Є різні, тобто є різні дані. Одні пишуть п'ятнадцять хвилин, одні двадцять, є одні півгодини. Я завжди вибираю золоту середину. Я завжди, завжди, я десь стараюся від п'ятнадцяти до двадцяти хвилин. Так само е, насіння от своїх помідорів я замочую, що власно я збираю, то я десь в районі десяти-п'ятнадцяти хвилин замочую, не треба годинами його замочувати. Можна промити насіння проточною водою і висушити. Даної обробки можна висаджувати насіння безпосередньо в ґрунт. Е, можна і не промивати, і не просушувати. Можна і не промивати насіння від марганцівки. Марганцівка війде в реакцію з ґрунтом, і вона за три дня розкладеться. Це один з недоліків марганцівки, я вважаю, бо вона за три дні розкладається там собі на компоненти, і вся, тобто вже та, вже та мікрофлора, яка може бути патогенна в землі, вже марганцівка на неї діяти не буде. Далі сіль.
Ну, це перевірений спосіб, але мені здається, що один з найнебезпечніших способів. Мені здається, що в цьому випадку багато є зловживань, багато хто недооцінює дію солі, солей на розвиток рослини, особливо на утворення кореневої системи. Сіль може погано впливати на вегетацію самої рослини. Обробка солю – це перевірена обробка від патогенної мікрофлори та ґрунтової нематоди. Тобто, є в деяких джерелах кажуть, що якщо обробляти солью, то і ви страхуєте від своєї ґрунтової нематоди. Треба знати міру, бо сіль помилок не прощає нікому. Тобто не можна кілограмами, звичайно, є такі, зараз я вам розкажу, яка різниця є, і ви самі зрозумієте. Для знезараження та захисту часнику та цибулі перед посівом готується сольовий розчин в середньому за різними джерелами від ста грам до двохсот грам. Тобто ви відчуваєте, яка різниця сто-двісті грам вдається на десять літрів води. Літрів. На п'ять літрів дають переважно п'ятдесят грам, шістдесят грам дають, можуть давати сто і сто двадцять, хто як хоче собі написати. Після повного розчинення солі головку зубці чеснику, зубці чеснику або цибульку замочують в сольовому розчині за деякими джерелами. Тобто йде різниця. Одна хвилина, дві-три хвилини, п'ятнадцять-двадцять хвилин пишуть, а є навіть що п'ять годин. Тобто, в чому великий недостаток цього способу? Що є різниця, велика градація як у кількості солі, так і у е, кількості часу. Ну, одна хвилина і п'ять годин, вибачте, ну це велика різниця. Тому хто саме один, наприклад, ще не стикався з цим, тільки перші рази садить, тому може бути велика шкода завдати своїм. п'ять годин замочити у двохсот грамах солі на десять літрів, вже навряд чи та цибуля зійде. Після чого часник виймають з розчину і дають йому повністю висохнути, після чого можна приступати до посадки. Деколи є ще, я ще бачив, що деколи кажуть, що після солі ще замочують у, на одну хвилину в розчині мідного купоросу. Тобто розчин мідного купоросу, там чайна ложка, десь це в чайній ложці десять грам на десять літрів води. Я вам хочу сказати щодо оцих замочування в солей. Солі дуже, от вони, солі, дуже погано впливають на розвиток рослин. Мало того, що ви, наприклад, замочили непонятно наскільки, наприклад, якщо в цьому розчині солі, ви ще додали солі мідного, ще мідний купорос, ще інші солі.
Тобто і ці солі, вони кладуться, наприклад, якщо людина не промиває, кладеться, кладеться в лунку. І коли на денці цибулі утворюється молоде коріннячко, от, наприклад, цибуля, от ви посадили, переважно садиться вже перед самою холодом, щоб цибуля не зійшла, але все рівно вона укорінюється, вона два тижні мінімум має укорінитися. І на молодому денці утворюється коріння, а тут накопичення солі. Ця сіль, я вам гарантую, що вона буде згубно впливати на це коріння. Тому я би мідним купоросом не, ще не замочив, ми так і не робили. Ми мідним купоросом, у нас є такі, от ми деколи таке робимо, що ми можемо мідним купоросом для знезараження, знаємо, якщо у нас ділянка, наприклад, було дуже багато якихось хворих рослин, там фітофтори, там якийсь часник, цибуля хворіли, огірки хворіли, ми можемо пролити ці рівчики розчином мідного купоросу. Самий кращий варіант. Пролили розчин мідним купоросом, посадили вже часничок, цибульку і маєте чистий спокій. Плюс ви ще підкормили цінним мікроелементом міддю. Далі йдемо до важкої артилерії. Це препарат Максим. Ну, хоч це здається важка артилерія. Зараз всі напишуть хімія, хімія. Я вам поясню, чому це трошки перебільшення, бо зараз люди деякі чують, що хімічний препарат, все, вони подають в паніку, що хімія, страшна хімія. Хоча, якщо купляти на базарі цибулю або в магазині, ну ви самі знаєте, яка вона, що вона прям камінь, і там хімії, я вам кажу сказати, що там повно хімії, там не одна обробка якось там, одна чи дві, там десятки обробок. Тому препарат Максим бореться з ґрунтовими інфекціями, а саме головне запобігає розвитку кореневих гнилей. Що саме важливо, деколи ми плутаємо на ці хвороби цибулі, ми там пероноспороз, звичайно, є, але деколи у зв'язку з, е, з умовами вирощування, ґрунтом, кислотністю ґрунту, у зв'язку з кліматичними умовами, наприклад, перевищенням опадів, цибуля, чесник саме основне хворіє, наприклад, на корневі гнилі, що цей препарат Максим і запобігає. Замочувати потрібно протягом тридцяти хвилин. Максим запобігає розвитку пліснявіння посадкового матеріалу, захищає від сухої та сірої гнилі та інших хвороб цибулин. Діюча речовина Максима діє на клітини патогени незалежно від стадії розвитку. Препарат малотоксичний, безпечний для людей, відносно безпечний для людей та довкілля. Основа препарату – це аналог природного антибіотика, тому він загалом не завдає шкоди корисній мікрофлорі ґрунту. При цьому необхідно пам'ятати, що це, перш за все, хімічний препарат, для цього препарату встановлений клас небезпеки.
Переваги Максима. Контакта, контактна та проникаюча дія. Довготривалий захист від, від, від насіннєвої та ґрунтової інфекції. Не пригнічує розвиток культури навіть при перевищенні норми. Дешевим аналогом є препарат Сидгард. Недоліком цього Максима – він дорогий. Нема фасовки його у малій фасовки, його треба купляти баночку. Ну, не всім потрібно стільки цього Максиму. Є дешеві аналоги Сидгард також, але я що вам хочу сказати за Сидгард. Е, така сама ніби речовина, така сама ніби пише концентрація, але якщо розчинити за інструкцією Максим і Сидгард, виходять різні за концентрацією речовини. Я Сидгарду даю набагато більше. Тобто я збільшую концентрацію в два-три рази Сидгарду збільшую концентрацію. Тобто я вас це не закликаю робити, але майте на увазі, що е, хоч вона, концентрація ніби вказана на упаковці однакова, але по суті, е, речове, по суті розчин виходить е, в Сидгарді слабенький. Е, що є великим плюсом Максима? Він залишається на рослині, він пригнічує ці всі корневі гнилі, яка є поряд з пероноспорозом однією з основних причин гниття цибулі. Я вам хочу сказати, дехто не стикається. Нас на Західній Україні, якщо є перевищення, якщо часто йдуть дощі, от, наприклад, у нас червень, липень, люблять йти дощі, то цибуля, часник, якщо їх не обробити від хвороби, від корневих гнилей, вони починають пропадати. І у одних не тільки пероноспороз, люди, звичайно, бачать, що зверху цибуля, там жовтне листя, але переважно корнева гниль вражає коріння цибулі, і цибуля починає в'янути, пропадати, жовкнути, і на цьому треба цибу... і на цьому цибуля пропадає. Так, ідемо далі. Фундазол. От такий препарат, фундазол. Дуже перевірений препарат, але тут є певні нюанси по цьому фундазолу. Зараз я вам розкажу. Фундазол всі використовують для обробітку троянд, винограду. Фундазол – це контактний фунгіцид і протруйник з широким спектром дії проти великої кількості грибних хвороб. Тобто він дуже має широку коло дії. Тобто чим, чим він вигідний? Сіра та кореневі гнилі, бактеріоз, фузаріоз, кіла, які пошкоджують та знищують посадковий матеріал. Я вам хочу сказати, що от дуже от я деколи стикаюсь з фундазолом, от якщо обробляти баклажани, от деколи баклажани ти посадиш, вони там ростуть, ростуть, потім починає пропадати листя. Це вже Це переважно корневі гнилі, якісь бактеріози, і можна баклажани пролити фундазолом, або, наприклад, навіть огірки, теж мають ті такі в'януть листочки і починають пропадати, це корневі гнилі, або якісь інші ці. Проливається фундазолом, дуже ефективний препарат. Переваги: захисна та профілактична дія. Використовується в будь-яких кліматичних умовах, пригнічує хвороби рослин. Основна діюча речовина фундазолу – беноміл, який проникає в рослину через коріння, де перетворюється засіб, що проявляє високі фунгіцидні властивості. Велика частина фундазолу залишається на поверхні. Препарат захищає навіть ті частини, які з препаратом не взаємодіяли. Тобто велика плюс фундазолу, що він залишається на рослині і великий проміжок часу він буде захищати рослину. І водночас, через велику кількість часу, що він пройде, він вже розкладеться у ґрунті і буде спокійно можна буде споживати вже цей часник і цибулю. При протруєнні перед посадкою занурення цибулин здійснюється на три години, розчин десять грам на два літри води. Часник поміщають потужніший розчин. Протруєння посадкового матеріалу забезпечує більш тривалу захисну дію, як у день висадки, так і за тридцять днів. Тобто фундазол має велику тривалу захисну дію, досить непоганий препарат. І мінуси фундазола, що він досить такий хімічний, тобто небезпечний препарат. Все-таки пише, що він помірно небезпечний, це небезпечний препарат, треба з розумом використовувати, якщо вам потрібно це використовувати. І плюс е, фундазол не можна використовувати більше двох разів, а якщо використали два рази на цьому місці, вже рік-два фундазол не треба використовувати. Е, рік-два такі самі препарати такої групи, як фундазол, не використовуються в цьому місці. Тому треба бути уважним до використання і використовувати з розумом. З чим ще можна протруїти? Наприклад, от ви маєте, ви купили, наприклад, маєте ще. Є ще от такий протруйник, от, наприклад, от якщо ви, наприклад, протруювали картоплю, і у вас залишилися, не можете також протруїти ще цибулю. От, наприклад, в мене е, протруйник Шедевр системної дії препарат для захисту від шкідників та хвороб. Цей шедевр має дві діючі речовини, тобто одна від хвороб, одна від шкідників. При підготовці посадкового матеріалу беруть п'ять мілілітрів препарату та розчиняють, розчиняють сто - сто п'ятдесят мілілітрів води. Робочий розчин необхідно використати протягом декількох годин після приготування. Ну, не можна так, знаєте, ви собі розчинили і собі забули за нього, а потім, що ще, що, ну, в принципі, концентрація, і він такої діючої речовини не буде мати. Підготовлений насіннєвий матеріал бажано висадити в короткий період після протруєння.
Але це хімічні препарати, тобто це за, за потребою. Я вам розкажу, яка потреба. Тобто ми використовуємо, що до себе розказую, ми використовуємо, ми вже використовуємо і протруюємо марганцовкою, і солью, все, що ми пробуємо. Але оскільки в нас погодні умови, що в нас є такі, що весною, літом ідуть масово дощі, і в нас просто е, дуже погані фактори впливають на кореневі, кореневу систему часнику, цибулі, ми здійснюємо протруйку Максимом, Сидгард використовуємо Максим. Цим, е, це, я вже читав, що це на природній, тобто мають аналогом природній антибіотик. Ми трошки убезпечуємо свою цибулю, часник від корневих гнилей. Чому використовуємо Максим і Сидгард? Бо вони мають пролонговану, тобто вони діють певний час. Бо якщо використовувати, наприклад, сіль або марганцовку, ви обробили, вона, марганцовка за три дня розклалася, все, вона свою захисну дію. Так само сіль, деякий час вона цей, вимилася потім водою, ґрунтом замітили, вже захисної дії. А ці препарати Максим і Сидгард, вони мають тривалу дію. Ми вже їх перевірили, тобто я можу сказати, от по власному досвіді, наш врожай, ви, я в попередньому відео в мене на каналі можете подивитися, який у нас врожай зимової цибулі. Хоча в нас е, такий регіон, що для цибулі не, несприятливий. Нас, на, хочу сказати, що на дачах дуже багатьох, які люди нічим не обробляли, не посадковий матеріал, нічим, наприклад, не обробляли від хвороби, не обробляли від хвороби, масово пропала цибуля. Тому треба займатися. Якщо у вас якісь кліматичні умови не підходящі для цибулі часнику, треба займатися або не садити. Це інший варіант. Є такі регіони, що, наприклад, от я знаю, що не пропадає цибуля часник. Тому можна спокійно обробити природніми, тобто доступними домашніми умовами, або сіллю, або марганцовкою, і спокійно мати гарний врожай. Але ще раз повторюю, що потрібно обробити посадковий матеріал, бо посадковий матеріал може бути заражений, ми можемо принести всяку хворобу на свою ділянку. А нам цього не потрібно. Отаке відео. Всім бажаю гарних врожаїв часника та цибулі і мирного, мирного неба.